Ну що ж, доброго вечора, ми з України. Обіцяла вам дати деякі роз'яснення, але думала, що це я зроблю все-таки в одному відео, але вийшло так, як вийшло, і буде записано окреме відео. Бо той матеріал, який я вам зібрала для пояснень, в одному відео разом з, з матрицею України ніяк не зможе співпасти, бо це буде дуже довго. Тому роз'яснення. Багато хто саме під відео, коли я говорила про хрест, ми з вами його розшифровували, як він же ж звучить, про мої дослідження. Було питання, що він неправильний хрест. Ну, <clears throat> сонячний хрест – це одне. Образний хрест, образне мислення – це зовсім інше. Це хрест людини. Чому людини? Ну, дивіться, є ще такий Тау-хрест. Так? Він е- відноситься, є така історія, що є такий хрест. Це містерія, це багато йде посвят саме по такому хресту у багатьох релігій. Захочете, почитаєте, що це таке. Є ще у нас з вами отакий хрест. Анх. Це коли жіноча енергія вверху, саме жіноча. Зараз я вам буду багато чого пояснювати про цю жіночу енергію. Це коли цей же хрест вам говорить, що людина, пройшовши три круги, коли людину створював Бог і створює, заходить в земний світ. Далі це вже земля. Всередині хреста карта Сина Божого. Саме в цьому хресті. Він математично вистроєний, побудований. Валет черв в цій системі є картою жертовності і картою хреста. Також, якщо будемо анх брати, то це є ключ святого Петра від неба. Нічого це не нагадує вам? Також ще одна цікава історія може бути. Коли ми з вами, от ваше образне мислення, уявлення, людина заходить якраз в цю карту хреста посередині, а зверху в неї сім лучів світла. Тобто сім – це є ще число сьомого світу. Потім я вам теж про це розкажу. Сім лучів. Тобто людина прийшла і вона несе свою долю. Це про долю, про людину.
Це так для вашого загального уявлення. Взагалі, <clears throat> я хотіла пояснювати, чому так, а не по-іншому. Робила отаку собі закладочку, думала, що вона там бистренько прийде, але не вийшло, не вийшло. Чому? Бо прийшли у нас ще такі коменти про мінору чи про Ханукію. Люди бояться <clears throat> пояснень мало. Мало хто про це говорить, а навіть те, що вам говорять, ви зразу це <clears throat> починаєте сприймати дуже тяжко. Ну, дивіться, саме прикольне в другому, що коли ми ж з вами вже розбирали, да, ту систему, по якій я працюю, про цю ведичну зірочку. Ви мені всі писали, це ж ведична зірка, наша зірка, ау! То давайте <laughs> говорити так. Чому ведична зірка у євреїв? Чому німці під час Другої світової війни цю зірку приписали саме євреям, нашу з вами ведичну зірку? Чому з вами ми не йдемо до євреїв і не питаємо у них, чому вони живуть з цією зіркою? Чому ця наша ведична зірка була на кольці царя Соломона? Питань багато. Давайте шукати відповіді. Бо, наприклад, я їх знайшла. Знайшла дуже чітко і дуже ясно, як для себе. Є така цікава книжка, я вам її просто раджу, хто хоче, її може купити. Тобто я тут багато чого знайшла теж цікаво. Менлі Холла, вона називається «Энциклопедическое изложение герметической, каббалистической и розенкрейцерской символической философии. Тайное учение всех времен». І зараз оці пояснення я вам буду саме давати з цієї книги. Як би там не було. Так от, я розділила згідно тих всіх, що я бачила, що я читала ще і інших книжок, чотири направлення. Хрест сонячний. Це про знання. На північ нам з вами дали ведичну зірку. Про що вона говорить? Що це був план створення і про місію людини в цьому світі. Це про ведичну астрологію, про її планетарний вплив на саму людину. Далі, коли ми з вами рухаємося на захід, у нас стоїть розенкрейцерський хрест, той хрест, який я вам тільки що показувала. Всередині хреста, саме на тій місці, де я вам показувала карту хреста, є троянда. Троянда має десять лепестків. Троянда має крас червоний колір, який говорить про кров Христа. десять лепестків – це ті ж самі десять сефірот. Це те, що нам з вами знову-таки хто говорить? Угу, південь, де стоїть мінора. Ну, вернемося ще сюди, на захід. Захід – це говорить про те, що є Син Божий, який приходить вже своїми планами на життя. Бо той же самий хрест – це дванадцять домів гороскопа. Я вам показувала, що там є дванадцять домів гороскопа записаних. Я вам тільки що показала, що він приходить в світ земний, з верхнього світу. Про це ми теж з вами говорили. Це про план вищих сил стосовно призначення цієї людини. Куди людина прийшла, в який код цій, цього світу, які задачі вона має виконувати насамперед. Угу. І коли ми з вами спускаємося сюди до Мінори чи до Ханукії, сім – це число земного світу. Також сім в нумерології – це число Бога, щоб ви собі розуміли, число Духа. І в книзі пишеться про те, що є сім світів. І от сьомий світ, він теж матеріальний, і він вважається земним світом, але тим світом, який не терпить світла. Чому мають запалюватися ці свічечки? Для того, щоб підтримувати світло на цій землі. Потім я вам ще дам одне пояснення і поєднаю мінору з Данте. Ханукія. Тут же є дев'ять свічечок. Коли ми з вами таку будемо малювати, і якщо включимо з вами образне мислення, ми можемо побачити ангела. Того ангела, який зараз у нас у всіх тут в Україні малюється, і це його крила. І Ханукія говорить про душу. Якщо тут про дух, то тут про душу. Дев'ять – число душі. Це так, я вам кажу про нумерологічні зараз історії. Тобто весь цей світ тримається на отому світлі, яке має йти від мінори. Вона дає світло вищим і показує, що ми готові жити, готові шукати знання. Знання тут. Да, та ж сама кабала – це є знання. Знання побудови світу. Пояснення шляху через математичні рівняння називається.
Все практично говорить про десятинну систему десяти. Ну, ті ж самі десять заповідей. Да? десять ви будете ще не один раз чути сьогодні, поки я буду знімати відео. Не один раз будете чути про сім, про число Бога і число нашої земної, земної сутності. Воно все пов'язано. Коли ми йдемо з вами, рухаємося далі на схід, ми бачимо п'ятикутну зірку, зірку стихій. Але кожна стихія в собі має дві планети. Ті ж самі десять планет. <clears throat> Той, хто вміє керувати стихіями, має право спілкуватись з вищими. Той, хто має правильно, доречно стихіями будувати стосунки, то і себе відчуває завжди добре. Так от, система знань, я вже вам казала, вона розпорошена. Система знань, вона знаходиться кожна на своєму місці. І в нас посередині є оцей сонячний хрест. І є коло, яке це все поєднує. Ну, наприклад, я починала взагалі з цієї п'ятикутної зірки. Мене викинули, дали мені Велесову зірку. З Велесової я пішла тихесенько сюди, до Західного хреста, до цих знань саме яких? Матричної системи, яка говорить саме ця зір, цей хрест. Далі мені дали мінору, мінору, тобто знання кабалістичні, це математичні. І я це все просто взяла і поєднала. Тепер у мене ще лишився шлях доєднати оцю п'ятикутову зірку. З того, з чого я починала. У мене дуже багато є нароботок, але їх треба ще сюди поєднати. І тоді ви будете бачити взагалі всю ясну картину. Коли ви це все можете поєднати одне з одним, ви можете багато чого ви знати наперед. Це то, що нам з вами не давали. І завжди нас з вами сварять. Але в мене ще є одне питання. Ну, німці ж, напевно, знали, чому євреям дали цю зірку. Ну, ми ж не йдемо сварити з євреями, віддайте нашу зірку. Правда? Правда. Тому, <clears throat> коли ви бачите мінори чи хануки, яких мінори в нас не встановлюються, вони тільки там, де богослужіння проходить, а показують вам ханукію і встановлюють, нам дають просто світло. Нас поєднують з вищими.
Нам дають світло, бо сьомий саме світ, земля, він не переносить світла. Тобто, а світло – це і є знання. Тому і включають зараз Ханукію для того, щоб поєднати нас з вищими. Не лякайтесь. Нема чого лякатись. Ну, я вам не буду <laughs> зараз тут говорити, що це все теж математика. І така цікава. Ну, я не маю права про це говорити. На своїх навчаннях я буду говорити, зараз ні. І от ми знову з вами повертаємося до тої самої книжки, коли я вам говорила, що дуже багато там є цікавих таких штучок. Так я вам хрест назад повертаю трошечки, щоб ми могли взагалі мати уявлення. Дивіться, в цій книжці показано, як Бог створював світ. Побудова світу за сім днів. Але тут говориться якраз про три круги, які проходили для того, щоб будувати світ. В хресті у нас є три з вами дома, верхній світ, і він про це говорить, і відео про це теж говорить, що коли будувалася людина через слово, пам'ятаєте? Через слово. Оці є три круги, через які мав будуватися світ. Чому і хрест має такий вигляд? Далі це земний. Людина попадає в земний. Людина. Син Божий попадає в земний світ. Четвертий дім гороскопа – це земля, це майно. Тобто матеріальний світ. Ну, малюйте уяву. <clears throat> Що тут ще цікавого говориться? Оцей е, хрест з трояндою. Да? Ну, є троянда ще, і випоминається, на столі короля Артура. Це вона теж була тут, посередині стола. дванадцять зон. В кожній зоні по два стульчика, тобто двадцять чотири стульчика. Але дванадцять зон – це дванадцять домів гороскопа, дванадцять знаків гороскопа, двадцять чотири. Думайте самі, як все цікаво. Також, що ще можна сказати цікаво? Ми бачимо круг. Круг – це птоломіївський схема саме Всесвіту. Тут є ті ж самі сім шляхів, сім кругів. І ще є три круга, тобто десять кругів. Але це пов'язані тут і дома гороскопа, і планети. Це тоді, коли створювався світ, який він має вигляд саме в такій проєкції. Також є і проєкція того ж самого і десяти сефірот саме в сонячній системі.
Воно все між собою перекликається. До чого це я вам веду? Що коли я вам буду показувати матрицю України, щоб ви розуміли, про що йде саме мова. Тобто воно все, якщо ви включаєте образне мислення, воно вас все буде наталкувати саме на ці історії. І про число десять, яке ми потім з вами будемо розбирати. Також, що цікавого ще? О, показан символ наш християнський, як ми вважаємо, саме трійці. Батько, Син, Святий Дух. Але ви бачите, в якому трикутничку? В жіночому трикутничку. Тобто жіноча енергія має саме той вплив на цю трійцю. Жінка стоїть вище. Вона це все об'єднує в собі, оці три стихії. Також ще, якщо ми дивимося навіть тут в побудову світу, тут теж стоїть жіноча енергія. Той же самий трикутничок з тою ж самою жіночою енергією. Це тоді, коли у нас чоловіки замовчують саме роль жінки в побудові світу. Ну, багато філософів саме про це теж говорять, але також вийшло, що нас, жінок, трошечки ну, не сприймають. Але ми сильніші, ми виносливіші, і не дарма це все показує навіть такі картиночки, як для вас. Також, що тут цікавого ще є? Тризуб. Що таке тризуб? Ну, у нас з вами ще до цих пір тризуб – це наш з вами з Україною герб України. Що, знову таки, той же тризуб нам з вами говорить? Тризуб – це один з проявів того ж самого Атлантиди. Ну, є такі ж самі докази в тій же самій книжці, я вже вам казала, що якщо ви захочете ту книжку знайти, знайдіть, почитайте, що коли саме е, Атлантида мала отой тризуб, мала десять островів, і тими і десять управителів саме Атлантиди, десять, десять, чуєте? десять. І вона тим тризубом управляла тими десятьми островами. Число десять – це сакральне число, це тетраксис. І він говорить про те, що є цифри від одного до дев'яти, але одиниця – це є те, з чого все починається. Тобто воно ще нам з вами говорить про математичну побудову Всесвіту. Ну, подобається вам чи це, чи не подобається. Також я вважаю, в зв'язку з тим, що я бачу на цих всіх картинках, що ми <clears throat> нація, яка була дуже з давньою історією, і ті знання, які у нас з вами прийшли саме через нашу Велесову зірку, через той же тризуб, який у нас зараз з вами є на гербові, що це все пов'язано з Атлантидою. Тобто ті знання були хоч якимось шляхом передані, а зараз ми їх з вами просто всі намагаємося з'єднати в одне ціле. Чому померла Атлантида? Ну, бистріше всього, вона і померла тільки із-за того, що вона звалилась в матеріальний світ, а от забувши саме про цю трійцю, про поєднання і саме під жіночою енергією. Забули, втратили все. Тепер же у нас з вами є такий шлях, коли ми це можемо все з вами достати. Зараз я дуже бачу, багато людей просипається саме відаючих. Вони починають теж ці всі системи доставати, з'єднувати, поєднувати. Це дуже мене, ну, так, я радію цьому, що люди шукають, не знаходяться в тому варіанті, коли їми хочуть водити оті хороводи, а вони не підпадають вже під ті хороводи, а шукають правди, шукають істину, шукають своє коріння і розуміють, для чого вони прийшли взагалі в цей світ. І кожен зараз починає думати, для чого ж він тут, в цьому світі, що він має виконати, яку саме місію виконати людина має в цьому світі. Тому ще одна така цікавинка, я вам таки її теж покажу. Це є з тої самої книги табличка Ісиди, там дуже багато теж цікавого, але тут ще розказується якраз оця картинка про світові релігії. Бачите, тут є мінора. Та ж сама мінора є у Ісиди, сім свічечок, і говориться про те, що сьомий світ – це земний світ, і йому ненависно світло, через що мінора має запалюватись і тримати цей світ. Також є картинка Данте «Божественна комедія», теж така цікава, що коли говориться про те, що людина проходить сім кол чистилища, через що жертовність, для чого? Для відпрацювання оцих семи планет, семи етапів життя цього чистилища на землі до вищого прояву саме цих планет. Тому мною була і побудована на цих всіх знаннях та матриця, яку я вже зробила для України.
Вона виглядає саме от таким виразом. Розшифровувати ми її будемо вже в наступному відео, і я вам багато буду про неї говорити. Це була така маленька розминочка, розмовлялочка для чого? Щоб ви розуміли, що це все приходить не просто так. Також багато мені інформації саме для побудови цієї матриці дала оця книжка Олні Річмонда. Тут її немає. Тут є тільки їхні філософські думки, як це має бути все побудовано, їхні експерименти. Але саму матрицю я будувала сама. Знову таки, чому? <laughs> Повернемося знову таки до тої самої першої розкладочки, яку я вам робила. Коли ти поєднуєш оці всі знання, тоді ти можеш рухатись і розшифровувати. Якщо ви не зможете поєднати, ви нічого. Тобто окремо кожна система нічого не говорить. Якщо ви це все поєднуєте, тоді вони починають з вами розмовляти. І давати вам підказки, і давати вам розуміння цього світу, для чого ви прийшли, які шляхи вам пройти, які уроки вам пройти, і взагалі, як сприймати цей світ. Бо світло – це є знання, і мінора підтримує це світло для нашого планети Земля. І не вподобайтесь, будь ласка, до нацистів через наш націоналізм, бо ви дуже патріотичні. Але патріотичність і націоналізм зовсім дві різні речі. Націоналізм і нацизм – один і той же корінь. Не переходьте межу. І якщо вас знову розділяють, то тільки для того, щоб ви не отримали тих знань, на яких будується світобудова цього всесвіту. Спам'ятайте, хто ви. Ви з жіночою енергією, Україна, принесли і несете це попереду себе. Я вам навіть це підтверджу в тій матриці, яку ми будемо з вами розглядати вже в наступному відео. Тому до зустрічі, і я надію, що ви мене почули. А якщо ви хочете знати більше, покупайте книжки, читайте, і ви там дуже багато ще чогось цікавого можете знайти. Ну, цікаво, завжди цікаво отримувати знання. Тим, хто буде в мене проходити навчання, так, я буду давати багато. Але поки що саме в такому вигляді. До зустрічі!